Як показало наше тестування, оптимізація конструкції DeepCool A K шістсот двадцять Digital Pro не призвела до кардинального зростання ефективності охолодження. Хоча й отримані один-два градуси переваги у порівнянні з класичним DeepCool A K шістсот двадцять зайвими теж не назвеш. Оскільки і сам попередник є одним із досить високоефективних рішень, Pro-версія додає до цього нижчий рівень шуму за рахунок використання нових вентиляторів DeepCool F T дванадцять S E та цифровий дисплей, що допоможе одночасно моніторити температуру, завантаження, енергоспоживання та тактову частоту процесора. Про поціновувачів ілюмінації виробник також подбав, обладнавши башту ей ар джі бі смужками. Ця система охолодження сумісна з усіма актуальними платформами, достатньо просто монтується та не повинна заважати використанню високих модулів О З П. Хоча б, на нашу думку, для забезпечення акустичного комфорту краще обмежити встановлені вертушки на рівні півтори тисячі обертів за хвилину. Ситуативним недоліком ми вважаємо тільки одне можливе положення цифрової панелі, що може трохи попсувати загальну картину відносно компактних корпусах з нестандартним розміщенням компонентів. А от чи варта доплата близько дев'ятисот гривень до ціни DeepCool A K шістсот двадцять за такі оновлення, вирішувати вам.